Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Наближаються новорічні свята, тож до магазинів уже надійшли піротехнічні вироби. А саме надійшли, окрім феєрверків, іще і петарди. Справа в тому, що з'явилися ці вироби у Китаї як засіб для того, щоб відлякувати злих духів. А пізніше їх просто почали використовувати для розваги, тому що такий ефект, як створюють ці петарди, нібито розважає людей. Але крім того, що це розважає людей, бувають випадки травмування, особливо часто, коли їх використовують діти, вони можуть просто кинути одне одному під ноги або навіть у капюшони. І саме тому існує така проблема, що дітям до 16 років продавати ці вироби не можна. Але чому ці вироби їм продають та як боротися з проблемою, щоб не було травмувань, що потрібно для цього робити? Саме це ми будемо дізнаватися із нашої сьогоднішньої програми «Власна думка». Так, що потрібно робити, щоб вони не потрапляли дітям у руки?
Не продавати, мабуть. <laughs> Та й все.
Тобто, перш за все, потрібно впливати на тих продавців, так і
Конечно, на магазини, на продавців. Я так собі думаю. Ну.
Тобто потрібно ввести таку заборону, щоб було, як, наприклад, із алкогольними напоями, і з тим, що дітям до 18 там.
Ви праві. Ви праві. Продавати тільки людям взрослим. 18 років, 20 років дітям ні в якому разі не продавати.
А як, наприклад, бути із тими батьками, які самі купують дітям петарди?
А їх наказувати потім, якщо щось случиться. Їх наказувати. Купили, пожалуйста, пускай запускають
Вдома під наглядом, так?
Під наглядом старших. Пожалуйста, це не запретить. Ну, дітям продавати, ну куди ж? Якщо у нас кожен новий рік опіки, там, травми такі, тільки так можна избежать.
То не продавати дітям.
Не продавати дітям.
Ну, желательно не продавати, просто дивитися там трохи до продавців, там построже будь. Там штрафи придумають, всяке таке. Я думаю, должно допомогти.
То, по-перше, потрібно не продавати. А якщо, наприклад, батьки купують дітям?
Ну, значить, такі батьки. Якщо хороші батьки, то не повинні купляти.
Або якщо користуватися, то під наглядом, щоб було це, так? Щоб не було безконтрольного користування цими.
Під наглядом, і для того вони придумали, щоб там 18+, таке всяке пише, ну, для во избежания всякого такого.
Так, і треба цього дотримуватися. Оці 18+, як ви говорите, треба цього дотримуватися. Так?
Конечно.
Не випускати.
І не продавати, убрати із реалізації. І все.
Тобто лише таким чином, так?
Ну да, які би ще. Ну, якщо воно дозволено і продається, то все одно будуть покупати. А якщо не буде в продажі, не будуть покупати, не буде травмування.
Але все ж таки, доки такої заборони немає, і доки її так і не введуть, мабуть, таку заборону, щоб зняти із виробництва, то як можна іншим шляхом боротися, як можна закликати батьків, наприклад, для того, щоб не купували дітям такі вироби?
Ніяк не закличете. Ніяк. Поки воно є в продажі, поти воно і буде покупатися. Тому що зараз діти родителям не підчиняються.
І ще таке питання, якщо у випадку травмування, кого потрібно покарати в першу чергу? Дитину, батьків чи продавців?
Я зрозуміла.
І, ну, відповідно, яке покарання повинно бути от для кожного із цих?
Ну, яке покарання я не можу сказати буде і відносно кого наказувати. Дитина в першу чергу, ну, якщо дитина це травмувалася, сама винувата, що вона користувалася таким.
Ні, наприклад, якщо от бувають такі випадки, що, наприклад, комусь під ноги кинули, а комусь у кишеню, комусь у капюшон.
А, що хтось? Угу. Ну, той, хто це зробив.
То як такому? Тобто потрібно розбиратися в конкретній ситуації, так?
Да, виновний той, хто це зробив.
І треба якимось чином їх покарати. Але яким чином? Що потрібно?
Ну, я не можу сказати, яким чином їх можна. Є.
Ну, на вашу думку.
Ні, нема в мене думки на це, <laughs> на цей погляд.
Не знаю, это зависит, наверное, только от родителей и от продавцов в этих магазинах или где они там продаются. Просто нельзя продавать несовершеннолетним детям, и все. Не знаю, как еще <laughs> с этим бороться.
А якщо все ж таки випадок травмування стався вже, чи потрібно і як потрібно покарати винних?
У нас на Украине это невозможно. Я так думаю.
А як потрібно було б?
Но если бы хотя бы был чек у человека, который его купил, понимаете, у нас чеки нигде не дают. Как доказать, что ребенок купил где-то эту вещь? Вы никак не докажете. А как еще можно без доказательств кого-то наказать? Вот и все.
Така проблема, яка безвихідна, так?
Все на все на ринку їх дуже багато продають, а не в спецмагазинах. Так?
Ну от як уникнути і в тому числі і на ринку, так, і в магазинах, і не лише в спеціалізованих.
Наверное, проверку надо робити.
Тобто перевіряти магазини, перевіряти продавців, так?
Так, і батьки должны.
За все дивитися.
А якщо, наприклад, із вини якоїсь дитини постраждала інша дитина, кого потрібно у цьому випадку покарати? Батьків, так?
Батьків. Все.
От. І як можна справлятися з тим, щоб не продавати дітям, або щоб діти не купували і не травмувалися потім цими петардами?
Є у нас служби в городі, хай ходять і провіряють. Діти їх, звісно, діти по-любому будуть купляти.
То треба перевірку магазинів робити.
Що ви їм не кажіть, що це може і навредить здоров'ю, все вони все по-любому будуть їх купляти.
І треба впливати саме на продавців, так, які продають?
Я так думаю, на продавців і на частних предпринимателів, щоб не завозила. А є служби, хай ходять, провіряють, наказують.
Та це треба раді думати, а не це, що дітей калічить воно все. Що народ?
Тобто треба знімати з виробництва, штрафувати чи...
Воно біля мене, біля двору, як почнуть стріляти, так тошно до цих стрельб. Шарахається. Йде бабушка, гух під ноги. Що це за це саме?
Ну, так от як можна з цим?
Штраф кого ж? Батьків.
Батьків, а продавців, які продають?
Батьків. Продавців треба ж контроль який-то, щоб був. А я же, що ж воно під'їжджає, отаке йому 7 років, воно не розуміє, що воно таке. Десь із 14 хоча б там.
Наша знімальна група знаходиться у магазині, де можна придбати піротехнічні засоби. І поряд зі мною знаходиться власниця магазину Олена Вікторівна. Скажіть, будь ласка, Олена Вікторівна, які треба мати документи, щоб продавати піротехнічні засоби?
Добрий день. Для цього, щоб торгувати піротехнічними виробами, в першу чергу це потрібно свідоцтво про проходження спеціальної підготовки. Для цього я їздила в Київ і там навчалася місяць, щоб придбати ліцензію. Після того, як навчилися, нам Міністерство внутрішніх справ видало таку ліцензію. Потім, для того, щоб міг продавець, якщо, наприклад, буває таке, що я там десь у відрядженні, вона також проходить спеціальну підготовку. Кожного місяця ведеться журнал для цього, так як продавець повинна, або ж я, або продавець повинна дати консультацію для того, щоб придбати піротехнічний виріб. Наприклад, тут ось у нас є макет. Перед нами також макети стоять. Якщо людина прийшла до нашого магазину, вона придбає феєрверк тільки тоді, коли продавець дасть їй консультацію. От, наприклад, ви купили, ну, хочете придбати феєрверк. Сразу для цього ми покупцю предоставляємо такий каталог, в якому є всі піротехнічні вироби, якими можна торгувати.
Їх можна замовити у вас?
Ну, можна замовити, а в основному, ну, таке більш-менш, що ходове воно є. Тому що тут різна ціна.
На кожен феєрверк, який є у нас, або якщо людина може замовити, є сертифікати якості. Тобто на кожен феєрверк, який є в каталогі, на кожен є на кожен окремо, от якщо нам треба оцей, і покупець хоче, ну, подивитися, то есть ми будемо шукати, і на кожен є сертифікат якості, і кожного разу при покупці ну, мною на фірмі, там, де я придбаю феєрверки, кожного разу дається сертифікат якості.
На кожен окремо є свій документ.
На кожному феєрверкові є інструкція, є, зараз я, щоб було це видніше, да, як користуватися є, на українській і на російській мові є переклад, бо без перекладу ми не маємо права продавати цей піротехнічний виріб.
Як користуватися ним, правильно?
Тут указано, от, наприклад, на цьому, скільки зарядів є у феєрверкові, час роботи і наскільки висота феєрверка, ну, наприклад, на 30-35 метрів, ну, цей феєрверк може вибухнути вверх. І розстояння від феєрверка до людини, яка буде, ну, наскільки вона должна відійти від феєрверка. Тобто безопасне, да, тут безопасне розстояння, наприклад, у цього феєрверка 30 метрів.
Написано повністю, скільки там метрів треба стояти від нього, правильно?
Перед тим, як ми його будемо запалювати, ми повинні взяти, ну, в першу чергу, ну, що під рукою можуть бути, якісь, як цеглу. З двох сторін ми закріпили, то що, да, як ним користуватися.
Це вже міри безпеки, як ним користуватися.
Тобто ми його закріпили, підпалили, не нахиляючись на нього, прямо над ним, підпалили і відходимо на 30 метрів від цього феєрверка. Ну і тоді покупець може взяти, ну, придбати феєрверк.
Ну, це все зрозуміло.
Да.
І ще таке важливе питання: є вікові обмеження на продаж такого товару, чи можна продавати вже починаючи з першого класу?
Ні. Хоча діти вже, можна сказати, з 3 років вони вже знають, що таке феєрверк. Вони про це знають. Але продавати до 18 років дітям заборонено. І в нашому магазині це кожний школярик знає про це, тому що діти буває і після уроків, і до уроків заходять до магазинів, дивляться. Ну, вони знають, що тут їм продавець не продасть. Ну, а так як у нас в П'ятихатках є недобросовісні підприємці, які придбають піротехнічні вироби, а це називаються отакі петарди.
Які кидають під ноги людям прохожим.
Да, вони їх придбають у лотках. Ну, кожна дитина вам може, ви зустрінете її на вулиці, вона скаже, де можна придбати ці петарди. Діти приходять, самі розказують, ну не продасте, буває, можуть нагрубити. У нас зараз такі діти є. Нагрубити і сказати, та не у вас, ми підемо там на північну сторону міста, там десь на дому хтось торгує ними, чи до больниці в лотках. Ну, діти знають міста, де ними торгують. Але ж іще діти приходять з батьками до нас. Коли діти приходять з батьками, то ми батькам продаємо, тому що ми не маємо права їм.
Зрозуміло, вони дорослі.
Да, вони дорослі, вони несуть відповідальність за своїх дітей. І ми вже з себе цю відповідальність знімаємо. Ну, а якщо ж десь хотілося б батькам про це сказати, тому що петарда, вона ж може, якщо дитина неправильно нею буде користуватися, може зірватися і може і руку поранити, якщо неправильно. Якщо вони будуть з дорослими, то ну, тут ніяких не буде проблем у них. Ну і я б хотіла ще раз наголосити на те, що батьки несуть відповідальність за своїх дітей. Батьки дають дітям гроші, якщо діти не в нас їх придбають, ці петарди, а вони в нас їх не придбають, то вони підуть до іншого магазину і придбають там. Так що це
Ну, зрозуміло, що скоро Новий рік, місяць пройде швидко, і виходить так, що це не тільки феєрверк, це свято, але це небезпека для життя, правильно?
Да, якщо можуть навіть дорослі, якщо Новий рік, і ми завжди попереджуємо, бувають і 40 років, і 50 років, кожного разу попереджаємо, що закріпити цей феєрверк. Ну, бувають випадки, ми бачимо по телевізорі, ну, слава Богу, в п'ятихатках за 10 років, скільки ми продаємо піротехнічні вироби, у нас не було таких, ну, на моєму, я не знаю, ну, я поки що не чула, буває, що питаю і в нашій лікарні, то, слава Богу, Бог милував, ну, не було ніяких проблем. І якщо ж бажано користуватись піротехнічними виробами, щоб це було в трезвому стані.
Ну, це зрозуміло.
Да.
Часто на свято ми купуємо бенгальські вогні. А скажіть, будь ласка, чи відносяться бенгальські вогні до піротехнічних засобів?
Так, бенгальські огні. От є така книжечка у нас, по якій ми навчалися. Значить, бенгальські огні, пістон, хлопушка, шутіха, Петарда, бенгальський, я сказала, фонтан, феєрверк – це все піротехнічні вироби. Тобто, получається, і в бенгальському, і в хлопушки по чуть-чуть є пороха. Але піротехнічні вироби, вони класифіцируються на три класи. Є перший, другий і третій клас. До першого класу відносяться це хлопушка, пістон, бенгальський огонь.
Це виходить найменш безпечні вони.
Да, вони найменш, це перший клас, найменш безпечні.
Дуже він небезпечний, але все рівно там є
Але ж безпечний, можна так сказати.
певна кількість там пороху є.
Да, є в ньому. І в піротехнічні вироби вони класифіцируються по класам: перший, другий і третій. От до першого класу якраз і відноситься пістон, хлопушка, бенгальський огонь. Їх можна продавати дітям, але ми для продажу в своєму магазині їх не беремо. Не беремо чому? Щоб не приваблювати дітей. Та діти, якщо вони ж вже знають, що є там хлопушки, це дитина може стояти, упрашувати і батьків.
Можна купити щось більше.
Да, можна купити щось більше, і ми, ну, в продажу його не беремо.
Спасибі вам, Олена Вікторівна, за змістовну таку відповідь, за змістовну консультацію. Бажаємо вам успішного дня. Будьте здорові.
Спасибо.
Піротехніка завжди приваблює і лякає. А якщо вже стався нещасний випадок і спричинив тілесні ушкодження, чи існує за це правова відповідальність? Відповісти на це запитання ми запросили сьогодні інспектора роботи з громадськістю, лейтенанта міліції Мірошниченко Вікторію.
Так, звичайно ж, правова відповідальність існує згідно з чинним законодавством. У відповідності до класифікації злочину винні завжди несуть відповідальність за використання або неправильне використання піротехнічної техніки. Так, згідно з статтею 195 пунктом 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлю, особливо продаж неповнолітнім, а також використання піротехнічних засобів тягне за собою накладання штрафу від 35, це 595 гривень, до 60, це 1020 гривень, неоподаткованих мінімумів громадян. Тому для забезпечення та з метою забезпечення безпеки неповнолітніх батькам слід бути максимально уважними та слідкувати за тим, щоб діти не купували побутові піротехнічні вироби, так як відповідальність за них несете саме ви.
Щоб продавати піротехнічні засоби, потрібні необхідні документи, в першу чергу ліцензію. Які ж тоді заходи з боку правоохоронних органів приймаються до тих людей, які торгують у нас в п'ятихатках теж без документів, коли можна купити Піротехніку навіть дітям шкільного віку?
Так, згідно з наказом Міністерства внутрішніх справ України про затвердження тимчасових правил обігу піротехнічних засобів, згідно яких продаж побутових піротехнічних засобів здійснюється через спеціалізовані підприємства торгівлі та спеціалізовані відділи, а також продаж піротехнічних засобів суворо забороняється на ринках. Контроль за діяльністю, пов'язаною з обігом піротехнічних засобів, проводять відповідні служби Міністерства внутрішніх справ України та Міністерства надзвичайних ситуацій та інших центральних органів виконавчої влади у межах своєї компетенції. Тому прошу вас, шановні жителі міста та району, посилити контроль за дотриманням встановлених правил торгівлі, зберігання та використання побутових піротехнічних засобів.
Час летить швидко, скоро Новий рік, і ясно, що більшість людей будуть купувати піротехнічні засоби, щоб зробити своє свято неповторним і пам'ятним. І ви, як працівник міліції, яку б ви дали пораду тим людям, які будуть купувати піротехніку, застереження, які вони повинні пам'ятати, знати і ніколи не забувати?
Перш за все, будьте якомога обережніші із придбанням та використанням піротехнічних засобів у період новорічних свят особливо, із метою запобігання травмувань та нещасних випадків. Пам'ятайте.
Отож, як ми дізналися із відповідей наших жителів міста, то для того, щоб уникнути травмувань петардами та піротехнічними виробами, щоб діти могли уникнути цих травмувань, варто, по-перше, не продавати дітям, це стосується продавців. А по-друге, потрібно, щоб батьки самі контролювали те, що купують ваші діти, чим вони користуються. І якщо вже купуєте піротехнічні вироби своїм дітям, то, будь ласка, контролюйте використання, щоб використовувалися ці вироби лише під наглядом дорослих. А на цьому ми прощаємося, бажаємо вам безпечних та веселих новорічних свят, які наближаються, і безпечного користування піротехнікою. Якщо вже хочеться свята, то нехай воно буде дійсно безпечним. А на цьому ми прощаємося. До нової зустрічі та нехай вам щастить.